Освободители пришли, освободили. Це було 2 июля, да? Десь 7:30 вечора, там є вихід до моря, то вона розірвалась прямо в фіртки, в калітки. Здетонувала десь на уровні вище чуть-чуть цієї калітки, там був козирьочок, столова, адмінкорпус, туалети, душові, все тим чи іншим шляхом пострадало. Вікна повилітали, криші посміщалися, ми їх вже попіднімали. Те, що ви бачите зараз на даний момент, то більше всього пострадала, це, звісно, їдальня, тому що і криші, і вікна повністю, тут великі вітражні вікна, зараз дуже саме дорожче встановлюватися їх. І в приміщенні там теж і стелі порвало трошки. Ну, більше всього столова, тому що вона була перша від хвилі туди, де перший удар, вона все прийняла на себе. Один охоронець був, він був, сторожка в нас знаходиться там, з того боку, то слава Богу, що так далеко, територія велика і відстань до нього була, ну, як сказати, відстань велика була. І він тільки волною його, як не то, що зачепило, він сидів внизу на порозі, на ступеньках, і воно пройшло зверху нього, він тільки злякався дуже крепко, не пострадав ніде нічого, все нормально. Хоча вікна там повилітали, повністю кусок стіни вилетіло волною, хвилею. Комунальний дитячий оздоровчий заклад «Зорька». Працюю тут з 2018 року, слава Богу, працювали. Це перший рік, заклад заснований в 62-му році, це перший рік, коли він не працює. Хоч він старенький, все, але він працював і постійно були дітки. А тут в зв'язку з, ви знаєте, що за ситуація, відсутні дітки. Ну, напевно, слава Богу, що були вони відсутні, тому що могли б пострадати.